Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин. Е, про що мова? А хочу подивитись, е, розібрати, що ж викликало такі от заяви пані Фаріон і пані Безуглої. Сьогодні у нас такий розбір буде, жіноче відео буде, так? Е, добре, ну якщо хтось не в курсі, давайте відразу вступне слово, так би мовити, поясню ситуацію. Отож, пані Фаріон за останні кілька днів наговорила багато чого такого. То азовці в неї не українці, тому що не використовують на передовій українську мову. І вона там їх різними словами нехорошими називала, так? Е, ну і далі ще, за ті останні кілька днів вона наробила заяв таких щодо мови. Е, ну, можете загуглити, відповідно. Це так, коротко. Ну, а пані Безугла так, невзначай кинула камінь в город Залужного. По поводу того, що е, Залужний буде якогось там нібито проросійського ректора е, захищати дисертацію. Ну, щось в такому плані. Е, от. Ну, хочу розібрати обид, обох, обох цих персон. Ну, почнемо з пані Фаріон. Ну що, поїхали. А тут, знаєте, такий експрес-розбір особистості буде, і потім ще одне питання. І, в принципі, це все поставить на свої місця. Добре. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення пані Фаріон до України. Хай скажуть руни правду. Іса. Отак, так. Наутіс перевернутий. Геба. Ну таке. Вона себе такою р'яною патріоткою показує, а щось на повірку, то воно не зовсім так. Добре, що ми маємо? Іса, Наутіс перевернутий, Гебо. А, ну да, до речі, в кінці я зазвичай такого не роблю, але в кінці все-таки вставлю пару своїх роздумів щодо якраз мови і взагалі мовного питання в Україні. Добре, що ми маємо? Та ось Іса, прохолодненьке то відношення до України. Ну, знов таки, руни показують поточну ситуацію. Це може через те, що там її заблокували в Фейсбуці після її заяв, е, і взагалі хочуть звільнити, вона там в Львівській політехніці, здається, працює. Ну, от хочуть з Львівської політехніки її звільнити і так далі. Можливо, з цим пов'язаний холодок, тому що руни сам поточну ситуацію показують. І це не про позитивне відношення, ні разу. Далі, Наутіс перевернутий. Та щось тяжкість якась, випробування і взагалі, якби, в плані відношення. Ну, теж, знаєте, е, вимушена терпіти. От, от, от таке напрашується. Ну і Гебо, все-таки партнерство. Да, працює на державу, відповідно. Ну, в даному випадку, в тому плані, що вона ж, якщо вона працює в університеті, то вона так чи інакше працює на державу. От, відповідно, яке в неї відношення.
Партнерське відношення. Е, і це не пат... Де? Де тут патріотизм? Я щось тут його не сильно бачу, якщо чесно. Е, от, а ну, в неї там свій інтерес є. Ось, чисто партнерство, знаєте, ну, найманий працівник на службі у держави, якщо так. Що тут ще додати? Добре, давайте подивимось тепер ставлення до Росії. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення пані Фаріон до Росії. Хай скажуть руни правду. Феху перевернута. Хагалас. Довертаю Кан. О. Ну, до Росії тут рознос, да, дійсно. Що ми маємо? Феху перевернута, Хагалас і Кану. Про що мова? Та ось феху перевернута. Ну, це не в даному випадку не про матеріальне, а про те, що, ну, тут же й нематеріальний аспект є, в плані якраз стосунків. В широкому значенні цього слова. Тобто феху перевернута, як обрив стосунків, закінчення стосунків з Росією. Ну ось далі на підтвердження йде Хагалас. Це агресія. Ну, тут, в принципі, не прихована агресія, так? Е, в плані відношення дуже погане відношення. Ну, ненависть. Ну, ненависть, ну, фактично, да, оце вона і є. Далі, але все-таки Кану. Е, ну, до речі, це демонстрація, якщо так, ненависті, так, якби. І ні, це не про любов, це про, м- скажіть, і я скажу. Навпаки, як викриття, да, і виставлення своєї ненависті навпаки, знаєте, як винесення це як на щит, кажуть, так? Ось. Е, але все-таки, все-таки, Кано натяка на те, що десь якісь раніше, принаймні, емоції по, по відношенню до Росії в неї були. Це зараз вона, відповідно, ось такий борець за українську мову, е, який ненавидить прям люто Росію, так? Ну, добре. <coughs> Перепрошую. Ну, але все-таки її оці заяви, ну, давайте запитаємо. Що й до чого. Так, дякую за відповіді. Ой. Перепрошую. Добре, дякую за відповіді. Е, ну, а раз, давайте, напевно, запитаємо, е, чим же ж викликані були оці от останні мовні заяви пані Фаріон. Ну, потім ще одне питання мені в голову прийшло. Добре, дякую за відповіді. Отже, е, поясніть мені, будь ласка, чим були викликані оці от останні заяви щодо мови від пані Фаріон, ті, які за останні кілька днів були? Хай скажуть руни правду.
Вуньо. Наутіс перевернутий. Єра. Тейвас перевернутий. Райдо. Пуста руна. Ну і що по фіналу? По фіналу Хагалас. Ох ти ж. Оф, ох, тут набірчик. Ну добре. Що ми маємо? Вуньо, Наутіс перевернутий, Єра. Далі Тейвас перевернутий, Райдо, пуста руна і Хагалас. Ось Вуньо перевернута. У неї радісні новини, у неї здійснення мрій, у неї радісні емоції. Да? Е, ну, таке враження, ніби вчинити, ну, даруйте, мовний... М- Ага, Ютуб може не пропустити. Одним словом, мо-, таке враження, ніби вчинити мовні чвари, це їй якби приносить задоволення. І взагалі, медійність у неї зараз поперла, і взагалі. Ось. Далі, Наутіс перевернутий. Але то було щось вимушене, тому що це про труднощі певні, випробування. Тобто, воно то і радість принесло, да, але, схоже, там є якісь підводні камені. Ну, тобто, хтось за нею стоїть. Е, я, відповідно, її використав виключно як рупор, щоб оце, знаєте, вкинути в спі-, в суспільство, це от розбрат. Мало нам наших і так внутрішніх, внутрішньоукраїнських, ну даруйте, срачів, да? Та давайте ще додамо і це. Добре, далі Єра. Так це щось було вже, якщо так. Це було вже якісь певні труднощі, якісь ман-, до речі, це ж маніпуляції, сюди ж. Це вже було. Це ось результат раніше проробленої роботи. Єра руна тривала. Робота ведеться, що називається, не перший день, якщо так. Да? Далі. Що ми маємо? Тейвас перевернутий. І певний страх у неї якийсь, я вам так скажу. У неї то ось радість, да, з одного боку, а з другого боку страх. А схоже, вже страх почався, радість то да, була від того, як її цитують, як вона розійшлася в медіа і так далі, як вона свою думку донесла. А зараз страх почався, коли зрозуміла наслідки того, що може на неї чекати, побачила реакцію суспільства. Ага. Отож, бойтесь, як там, бойтесь своїх желаний, они имеют свойство сбываться. Далі, райдом пряма. Але, попри те, це відкриття для неї можливостей якихось. До речі, райдо взагалі як поїздку означає, як би вона не зібралась кудись там за кордон, наприклад, різко, на, на певний час, поки, відповідно, у нас в Україні після її е, заяви це все не вляжеться, що вона підняла. Ну, до речі, Наутіс перевернутий райдо, якби, якщо так, то її, е, знаєте, ніби підштовхують, вимушують на поїздку, якщо так. Може б вона й не хотіла, але її якби підштовхують, що давай, пора. Ось далі, пуста руна.
Ну, це не про вищі сили, ні. В даному випадку певна невизначеність ситуації. Рішення ще якісь не прийняті, ще якийсь розвиток подій має відбутись, якісь дії мають бути. Ось. Єра, і це буде певне завершення циклу, знаєте, як початок чогось нового. От в плані виїзда, бачите, вона ще вагається, чи варто, але її на це активно підштовхують. По фіналу Хагалас, руйнація планів іде. Ну, до речі, якщо так агресія, ненависть, ну тут по відношенню <laughs> як до російської мови, так і до Росії. Мені так іде. Вона то борець за Україну і за українську мову. Е, як це, знаєте, як то кажуть, благими намірами вимощена дорога в пекло. Довго я не розумів цю приказку, поки зрозумів нарешті. Так оце так само, що намір то благий відстояти українську мову, а методи, які вона для того використовує. Ну, про то мої роздуми будуть в фіналі відео. Добре, цікаво. Ну, гаразд, давайте в лоб запитаємо. А чи ж працює вона на Росію оціми своїми заявами? Чи відношення до Росії там явно погане? Так, дякую за відповідь. Ну, але можна погано відноситись до Росії, але тим паче, як то кажуть, гроші не пахнуть, да? Погано відноситись, але брати гроші від Росії. Давайте запитаємо, чи, чи воно так, чи не так. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте на три руни нехай. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи пані Фаріон працює на Росію тим, що от якраз оці от мовні розколи, мовні проблеми створює в Україні? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Перт перевернутий. Альгіс. Да ні. Це не робота на Росію, тут інше. Де що ми маємо? Беркана перевернута, а, е, боже, Альгіс. Е, Беркана перевернута, Перт перевернутий, Альгіс. Беркана перевернута, ні-ні-ні. Деградація, і це як мені натяк, рух не в той бік, не туди думаєш. Ні-ні. Далі, Перт перевернутий, ріг достатку перевернутий, навпаки, збитки. Тобто, ну, якби вона працювала на Росію, їй би за те платили, правда? А тут нема такого. Це відсутність оплати, навпаки, як такої. І Альгіс, відповідно, взагалі, якби. Як захист, як бажання захиститись, відгородитись від Росії. Тобто, ну, робота б на Росію виглядала б не так. Ну, гаразд. А то я вже думав, що руни саме покажуть, що вона підпрацьовує. Але ні. Ну, а значить, із цього роблю висновок, що це, ну, її понесло, як то кажуть. Її просто понесло в такому випадку, якщо це не праця на Росію. Так, добре, дякую за відповіді.
Е, це знаєте, як кажуть, це той випадок, коли, а і знов таки, YouTube може не пропустити, корисні іді, ну ви зрозуміли, да? Оце якраз схоже той випадок. Добре, з нею розібрались. Давайте тепер пані Безуглу подивимося. <clears throat> Перепрошую. Добре. Отже, ну давайте так само, в принципі, ставлення подивимось до країни, подивимося, що ж їй під, підігнало на ту заяву. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, пишіть мені, будь ласка, ставлення пані Безуглої до України. Хай скажуть руни правду. Так, довертаю. Дагас. Іса. Ейвас. Ну, таке собі. Не сказати, щоб дуже погано, але й не те, щоб мало бути у народного депутата. А вона ж народний депутат і ще член там якоїсь ради, чи наглядової, чи якої. Ну, добре, не суть. Не, не читав її біографію. Е, добре, що ми маємо? Ну, ось трансформація ситуації. В якому плані? Тобто у неї якась певна зміна ставлення відбулась по відношенню до України. Ось Іса з'явилась, тобто, знаєте, певний холодочок такий. Сказати, що це прям щирий-щирий патріотизм і прям любов до неньки, да не зовсім. Це такий, знаєте, холодочок, таке прохолодне відношення. Але, тим не менше, Ейвас, бажання все-таки Україну захистити. Хоч там, попри якісь свої нюанси, це все рівно про захист, якщо так. Ну, гаразд, гаразд. Але, ну, не найкращі руни, я ж кажу, для народного депутата. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Отже, а опишіть мені, будь ласка, ставлення пані Безуглої до Росії. Хай скажуть руни правду. Пуста руна. От так так. Гебо. Соул. Єра. Ну і що все-таки? Інаутіс. А, мені треба коментувати? Е, ну, добре. Ну тут обережно. Хоча як тут обережно сказати? Ну, все ж на, все як на долоні.
Ну, одним словом, ем, руни, які б тут означали е, погані відно... погане відношення, да тут не спостерігається. На диво, правда? Мало того, тут ось Наутіс, певне, якби, ну, примушування виходить, певне компромат якийсь є в Росії. Щось такого плану. То, знаєте, вибірково буду коментувати, тому що тут... Ну, ось, в принципі, Гебо. Руна партнерства. Далі я нічого не кажу. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну давайте, ось саме в мене стаття є, де заява цієї пані щодо Залужного якраз. Ну давайте. Безугла заявила, що попросила Залужного не захищати дисертацію в університеті Ківалова. Так воно звучить. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що, власне, е- спонукало пані Безуглу зробити отаку от заяву? Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Евас перевернутий. Тейвас. Хагалас, ох, нічого собі. Ото перевернутий. Феху перевернута. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, заліз один в болото. Як тут сказати то так, щоб обережно, а? Добре, Вуньо перевернута, Евас перевернутий, Тейвас, Хагалас, Ото перевернутий, Феху перевернута. Про що мова? Ну, Вуньо перевернута. Радості та заяви їй не викликала, знов таки. Тобто, що називається, то не від щирого серця було. Да? Далі, Евас перевернутий. Е, ну, це певні обмежені можливості. Тобто, а і тиск, до речі, оце от про тиск, дійсно. Хоча й активні дії. Тиск був на неї, щоб якраз вона зробила певні активні дії. Сама то вона не сильно то була рада ту заяву робити, скажімо так. Ось взагалі, Тейвас Хагалас. Ну, це, це вже серйозно. Такий тиск, знаєте, був хороший. Ультиматум, я б навіть сказав, в якійсь мірі. Отал перевернутий. Руна влади перевернута. Мова не про нашу владу.
Згадуємо попередній розклад, так? І феху перевернута. І це не про збитки, ні, це все-таки певний грошовий компонент там має місце. Кажу обережно, ну ви розумієте, да? Читайте між рядків. Отак так. Заліз один, да? Ну хоча, що тут ще дивитись? Ну, да. Що називається, якщо після цього відео я десь кудись пропаду надовго, безвісті, да, ну, знатимете причину принаймні. Добре, да, я ж обіцяв свої думки щодо мовного питання виказати. Е, ну, про що мова? Політика, так як це робить пані Фаріон, мені явно не подобається. Да? Те, що у нас є багато російськомовного населення, ну, воно нікуди не, не ділося, да? І проблема отако не вирішиться по щелчку пальців. Стимулювати вивчення української мови, да, треба. Е, але не треба очікувати, що це прям за рік відбудеться. Та не перейдуть всі на українську мову за рік. Ну будьте реалістами. Згадайте, як зросійщення України відбувалось. Копнем в історію. Це десятиліття на те пішли. Відповідно, зворотній процес займе стільки ж. Які б там закони не приймались, які б там заяви не робились і так далі. Ну просто. Ну воно так працює, ну по-другому не працює. Мало того, хочете, щоб всі... Тиск. Це не найкраща штука. Ну все рівно. Ну є мова, будемо казати, базова мова у людини, та, на якій вона думає. Так от, якщо е, людина базово думає на російській, а перейшла на українську, в стресових ситуаціях, ну, до речі, які на передовій спостерігаються, да, людина перейде все рівно на російську мову. Що знаєте, коли станеться щось таке, що захочеться крикнути «мама», так от людина крикне на тій мові, яка, відповідно, якій, відповідно, вона думає. Ну, ну це так. Можна перейти на українську мову, але думати при тому все рівно на російській. Ну, якби. Я обидві мови знаю чудово, ну, правда, російську принципово останнім часом не використовую. По зрозумілим причинам. А взагалі в мене двомовна сім'я, якщо так. Ну, це так просто, щоб ви знали. Батько в мене на російській говорить майже завжди, мама говорить українською. Ну, от, якось так. І нічого, живемо. Досі, <laughs> якби не, не цей, ні, ніяких нюансів не було. Тому то таке. Е, українізація, в моєму розумінні, має бути м'яка, плюс поступова. Не треба оцих от ніяких там заборон там і так далі. Ну давайте ще хай депутати придумають там, не знаю, взагалі заборону на використання російської мови як такої, навіть в побуті. Ну, до абсурду можна довести будь-що, правда?
В Україні єдина державна мова. Крапка. Українська. Документ, документи, офіційні заяви, там, звернення і так далі, тому подібне, все українською мовою. Крапка. Це не обговорюється. Друга мова – ні. Не можна, ні в якому випадку. Російська тим паче. Якби ще другу англійську зробили, ну, то ще куди не йшло. Російську – ні. Категорично ні. Е, відповідно, живете в Україні, маєте знати і розуміти державну мову. Вон, подивіться на досвід європейських країн. Десь, скажімо, в Швеції ви, напевно, не заявите, що ой, а я не знаю там шведської мови, а дайте мені там переклад, будь ласка, там українською, да? Щось такого плану. Е, ну, то відповідно, а чому в Україні ви не хочете вчити мову, якби, а і, і, і е, скажете, що от вас там, ну, російськомовних, зокрема, утискають. Та ніхто не утискає. Да, є радикали, звичайно, такі от як пані Фаріон, да? Але, ну, це скільки там відсотків населення такого? Ну, решта адекватно до цього відноситься. Відповідно, українізація має бути м'яка і поступова. Взагалі, хочете, щоб перейшли, перейшли люди на українську мову, не знаю, вплоть до того, що зробіть там доплату, наприклад. Ну, зрозуміло, для частних якихось підприємств це буде тяжко зробити, де чи підуть вони на те. А для державних можна, там, не знаю, плюс десять відсотків там до окладу за знання і використання в побуті української мови, наприклад. Будь ласка, можна знайти вихід, і люди самі добровільно почнуть мову вчити. Все, потрібен стимул. Примус нічого хорошого не дає. Ну, ну просто. Заборонити – це завжди найпростіший метод, е, і далеко не завжди самий правильний. Ну, є, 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 звичайно, випадки, коли правильний, ну не в даному питанні. Ні. Тобто українізація має бути м'яка і поступова. Це тривалий процес, це має бути державна політика, розрахована на десятиліття. Не, не виправите ви ситуацію там за кілька років. І думати, що навіть по завершенню війни всі на світі перейдуть на українську мову, не буде такого. Ну просто. От і все. Ну і що робити з старшим поколінням, яке застало Радянський Союз, і відповідно, ну, в більшості, ну нехай не в більшості, ну дуже багато із старшого покоління говорять російською мовою. Ви змусите їх перейти там вісімдесят там з гаком років на українську? Ну, якщо це і буде, то це будуть, знаєте, напевно, одиничні випадки. Ну, тому якби, тому якби от, я ж кажу, мовне питання у нас ще висітиме довго. Якби швидкого вирішення тут за рік-два явно не проглядається. Ось такі мої роздуми. Ну, пишіть свої думки щодо цього в коментарях. Е, не розводьте, будь ласка, мовний срач, скажу вже це, так? Е, ну і в мене, що називається, образи не кидайте. Висловив свою позицію. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!